Вітаю всіх, мої любі! Давайте сьогодні подивимося захід України, бо лякають нас наступними обстрілами. Кажуть, що буде летіти все на захід, бо і розвіддрони літали. Давайте подивимось, чи є загроза для заходу, бо зараз я бачу, що зосереджилося все більше на центральній частині України. Що там захід чекає? Так, давайте подивимося, ну, тиждень, сьогодні що, четвер? Давайте до наступного четверга подивимося. Так, тиждень. Протягом тижня. Чи є загроза для заходу України? Протягом тижня. Чи є загроза для заходу України? Ну, якісь дії, звичайно, будуть в нашому напрямку. Так. Планують. Ну, дивіться, такої прям великої-великої загрози, щоб там, я не знаю, вогонь з неба летів, такого я не бачу. Не бачу. Можливо, прийдеться йти в укриття, щось буде летіти, кудись може таки прилетіти. Кажу, може, бо це все вирогідність. Так? Ну, таро – це вирогідність, це не 100% інформація. Карта смерті нам може казати про те, що взагалі нічого не буде, все буде тихо, а може казати про те, що прилетить і прилетить, і будуть жертви. Будуть жертви, можливо, навіть жертви якісь працівники, а не сім'ї. Ну, карти, дивіться, карти непогані випадають, і я не бачу великої загрози на наступні обстріли для Заходу. Але прийдеться таки йти в укриття. Можливо. Давайте будемо розглядати так, варіант 50 на 50, да, бо карти взагалі непогані випадають. Мене тільки лякає карта смерті. Вона може, ну, або це нічого, або це погано. Таке, як програється? Давайте будемо слідкувати за тим, як воно програється. Давайте подивимося трошки по містам. Давайте спочатку візьмемо Львів. Львів. Що у Львові? Ну, до Львова щось може й долетіти. А може якась навіть ракета, щось величеньке. Так, треба буде ховатися, щось вони туди хочуть запустити і щось готують.
На Львів щось готують. Чи швидко це буде? Буде на цьому тижні? Ну, може бути, любі мої, може бути там трошки, ну, загрозливо у Львові. Треба бути обережними. Не дуже гарні карти випадають на Львів, так? Але в цілому воно таке 50 на 50. Не треба там прям, що все, кінець світу. Ні. Ну, може, щось може. Король мечів, щось вони можуть запустити таке далекобійне, що туди долетить і досягне своїх цілей. Щось вони там хочуть. Давайте Луцьк подивимося. Луцьк, що по Луцьку? По Луцьку. Луцьк нічого. Ну, шахедик може якийсь пролетить. По Луцьку не бачу великих загроз. По Луцьку більш-менш повинно бути спокійно, можливо, якийсь безпілотник там на околицях політає. Не бачу для Луцька загрози великої. Хмельниччина, Хмельницьк. Я дивлюся тільки міста, області не дивлюся поки. Давайте Хмельницьк, міста. В Хмельницькому теж все повинно бути спокійно. От король мені не дуже тут подобається, вогонь. Але будемо так, карти непогані, будемо сподіватися, що нічого туди не долетить. Ну, якщо долетить, я буду знати, що король, то вогонь палає, прильот. Так. Хмельницький повинно бути тихо. Давайте подивимося, що там. Чернівці у нас є, так? Чернівці. В Чернівцях теж. Мені здається, що в Чернівцях взагалі буде тихо. Знову та карта смерті. Хоча, бачите, якесь розчарування, щось там не дуже. Може, щось пролітати буде мимо, налякає людей. Взагалі не бачу великої загрози для Чернівців. Мечів немає, смерть може знов-таки казати про те, що може хтось загине, а може казати про те, що нічого взагалі там не буде. Так що давайте будемо спостерігати. Так, Івано-Франківськ. Івано-Франківськ, подивимося, смерть, нуль. Слухайте, ну в Івано-Франківськ може щось і прилетить. Я не бачу, щоб це було прям щось таке велике-велике. Може якийсь шахед, може якась ракета. Можливо, її зіб'ють навіть, ту ракету, але уламки кудись долетять. Так.
Можливо, є якийсь ресурс там, на тій території, який вони хочуть уразити. Бачите, хочуть уразити щось на Івано-Франківщині їх цікавить. Щось там є, не знаю, що там. Ну, щось їх там цікавить. Так, Рівне. Рівне, Рівне. Що чекає Рівне? Що чекає Рівне протягом тижня? Ой, у Рівному не дуже добре. У Рівному щось буде. Ну, дивіться, таке, знаєте, плюс-мінус, не можу сказати. Буде страшно, мабуть, буде все одно, мабуть, може, через Рівне буде летіти на Львів, як варіант. Ну, таке буде. Я думаю, що все, що буде летіти в сторону Рівного, зіб'ють, буде страшно, мабуть, буде гупати. Не сподобається це місцевому населенню, але щоб, ну-ка, жертви. Що це мені ця трійка мечів, вона взагалі мені не дуже подобається. Так, жертви в Рівному, давайте подивимося. Ну, в цілому більш-менш добре, але п'ятірка така кризисна, вона може кудись уламки якісь долетять, а може, знаєте, люди просто будуть перелякані. І спустошення буде, емоційне спустошення після цієї ночі атаки. Щоб були прильоти по Рівному, не видно. Ну, але, знаєте, загадувати теж таке діло. Будемо спостерігати. І Житомирщину ще хочеться подивитись, так? А Житомирщина, що там Житомир? Житомир, Житомир. А знову та карта смерті, імператриця. Дивіться, по Житомиру теж, можливо, буде гупати, щось буде мимо пролітати. Але в цілому не бачу, щоб були там дуже сильні прильоти. Знову карта смерті. Будемо, давайте так, будемо спостерігати, як вона програється. Бо це мої перші такі розклади, так, після довгого перериву її. Як вона, та карта смерті, програється. У мене таке відчуття, що, ну, нічого не буде. А можливо, я помиляюсь. Подивимось. Давайте будемо спостерігати. Житомирщина більш-менш тихо. І ще Ужгород. Ну, мені Ужгород, що там в Ужгороді? Ужгород.
Ой, дивіться, щось воно може там. Але все закономірно, все, можливо, вони щось туди запустять, але воно не долетить. Може, захочуть, щоб воно у них долетіло. Щось поразило. Цікаво дуже. Ужгород, він аж там десь знаходиться, але карти указують на те, що мечі можуть полетіти. Будемо спостерігати. Подивимося. Не бачу ніяких великих трагедій. Десь, може, на шляху до Ужгорода її зіб'ють. Може і так. Може і так. Ну, таке, 50 на 50. Не розслабляємося, скажімо так. Все одно не розслабляємося, спостерігаємо. Вінниччина. Вінниця. Так, Вінниця. Що там Вінниця? Ой, Вінниця теж через Вінницю може щось летіти. Може щось летіти, але в цілому там повинно бути тихо і спокійно. Так, нічого на Вінниці прильотів не повинно бути. Ну, здається, все. А Тернопіль. Боже, Тернопіль забула. Тернопільщина. Тернопіль. Тернопіль, що там у нас у Тернополі? Та теж повинно бути спокійно, більш-менш. Карти взагалі всі непогані випадають. У Тернополі повинно бути спокійно. Любі мої, я, звичайно, розумію, що коли прогнози більш-менш спокійні, вам спокійно спиться, але давайте так, не розслабляємося, не розслабляємося. Віримо в ЗСУ, підтримуємо ЗСУ, всім мирного неба. І я сподіваюся, що погані прогнози не будуть справджуватись, хай тільки позитив. Всім до нових зустрічей!